Поки одні вкидають мільярди доларів на дрони та ракети, аби бомбардувати мирні українські міста, інші такі ж самі гроші вкладають в розвиток технологій. Технологій, які здатні просувати вперед науку, допомагають нам дізнатися про себе більше та по-справжньому здатні рятувати людські життя. Вітаю вас на каналі Медичний театр. Говоримо сьогодні про найбільш вражаючі технології в медицині за останні десятиліття. Тож, без зайвих слів, починаємо. Роботи-хірурги. Роботи-хірурги – це наче оживші образи із таких обожнюваних мною фантастичних розповідей Айзека Азімова або Станіслава Лема. За тим винятком, що сучасні роботи поки що не здатні самі планувати хід операцій, але вразити чим у них справді є. Робот-хірург складається із двох блоків: блока управління та блока оперативного, який, власне, і виконує основні маніпуляції. Такий робот має чотири руки. Одна рука тримає камеру, дві руки виконує основні маніпуляції за допомогою хірургічних інструментів, а четверта рука виконує роль асистента, за тим винятком, що цей асистент не зможе зганяти по коньяк в найближчий продуктовий цілодобовий магазин. Але саме цікаве все-таки відбувається в блоці управління, де спеціальний фахівець по роботизованій хірургії важелями управляє роботом. При цьому зображення внутрішніх органів з камери робота оцифровується та передається йому у вигляді уже три де моделі, над якою він і проводить маніпуляції. Роботи-хірурги можуть робити надточні маніпуляції,
Ніжно, чи не так?
мінімізують таким чином наслідки оперативного втручання та дозволяє хірургу проводити операцію дистанційно, не перебуваючи в тому ж самому місці, що й пацієнт. Справді, такі роботи не дешеві. Це й не дивно, вони коштують близько двох мільйонів доларів. Та не дивлячись на це, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні з'явився перший робот-хірург в місті Вінниця. Привіт, вінничани! А останні три роки в Україна поповнилася ще декількома такими апаратами. Що ж, сподіваємося, після війни та нашої перемоги подібна тенденція продовжиться. Останнім часом бактерії, що активно пручаються нашим антибіотикам, все більше і більше. З'явилися навіть такі бактерії, що абсолютно нечутливі до будь-яких наших антибіотиків. І ця справа, чесно кажучи, пахне не дуже добре. Таке положення справ, звичайно, всіх сколихнуло та змусило вчених всього світу шукати альтернативний метод, аби боротися з постійно набридливими бактеріями. І такою альтернативою як це не дивно, виявилися віруси. Звичайно ж, не будь-які, а спеціальні віруси, що називаються бактеріофаги, в буквальному перекладі пожирачі бактерій. Крім того, що вони виглядають справді просто прикольно та фантастично, вони ще і доволі ефективні, і навіть проти мультирезистентних штамів бактерій. І так як вони їх природні вороги, то вони з легкістю пролазять всередину них, вшиваються в їх геном та призводять врешті-врешт до загибелі бактерій. І це нам дуже на руку. Як то кажуть, ворог мого ворога – мій друг. На даний момент препарати з бактеріофагами хай поки що акуратно, але все-таки вже приміняються в клінічній практиці по всьому світу. Результати поки що спірні, але, як відмічають вчені, такий метод бактеріофагів є дуже перспективний, та в майбутньому приручені нами віруси бактеріофаги можуть стати повноцінними замінниками антибіотиків. Генетичний нокаут. Не так давно людству, цивілізованій його частині, вдалося повністю розшифрувати генетичну карту людини. Це сталося тільки рік назад, в дві тисячі двадцять другому році. Це гігантська робота, в якій брали участь двадцять науково-дослідних центрів та інститутів із п'яти найбільш розвинених країн світу. Ця праця була закінчена, і тепер у нас є детальна схема матриці, за допомогою якої будується наше тіло. Але і це ще не все. Паралельно велася робота над технологією під назвою генетичний нокаут. Це такий метод, що дозволяє за допомогою спеціальних ферментних ножиць вирізати конкретний ген, наприклад, такий, що є мутантним та слугує причиною генетичної хвороби. В теорії розробляється і технологія, як на місці цього вирізаного гена вставити ген здорової людини. Поки що такі маніпуляції проводяться тільки на мишах, але в перспективі це дозволить по самим скромним думкам лікувати безліч невиліковних генетичних хвороб, з якими ми зараз всі б'ємося. Та і що там, якщо нам дозволить біоетика, ми зможемо проводити апгрейди власних тіл. Що ж, а ви можете провести апгрейд мого каналу вже зараз за допомогою простих дій. Поставити лайк, підписатись на канал та написати, чи сподобалось вам це відео. Адже будь-яка ваша активність неабияк мотивує мене продовжувати працювати та шукати для вас нові цікавинки. А зараз я з вами прощаюсь до нового відео та до нової зустрічі.